Друзі, мої вітання. Слава Україні! Героям слава. Ну що ж, приїхав е, прокосити, е, так скажем, межі по гарбузах. Тут між соєю немає. Е, а там оного то так. То так бур'яна трохи є. Не бур'яна, а амброзія. Вон як можна бачити туди вдалі. І так і людина не, не, не прокропила, <clears throat> близько не брала, щоб не попалити гарбузи. Ну, а ми ще це все діло мотокосою поправимо. І це все буде добре. Значить, очапали тут гарбузи. Чого очапали, бо в нас вже е, получається <clears throat> е, чотири доща було. І таких доволі непоганих. Це вчора був, позавчора був. Ось такий гарбузик, тут сорт турка. А то <clears throat> е, чому очапав, наголошую, тому що була така спека, що він почав уже сохнути. Він реально почав засихати. Я щось боявся, ось такий його був стан. І це майже, ну, п'ятдесят відсотків такого. Е, я щось більш грішив на те, що по цю сторону соя і по ту сторону соя. Е, думав, що е, люди кропили і, так скажем, не в тиху погоду, а рано або вечором, ну, мов скажем, вітряно. І що з гербіцидом цим раундапом мені пішло по листях. <clears throat> Але ні. Я їздив там ще на, один, е, на одну ділянку. Тож там, там взагалі е, в районі, ну, в округі немає е, ні сої. Просто в нас я ж кажу, така спека була, що ну, нереально. І кабак вже е, почав сам, сам сохнути. Завязі тут не дуже багато було. Я вже думав, що коротше, гаплик, думав, йому буде. І <clears throat> ось буквально вчора також був дощ, що земля ще мокра, але якби він цей дощик пішов хоч би на місяць раніше. Тобто е, зараз, виходить, це зараз я знімаю, це двадцять третє липня. Ну, грубо говоря, е, ну, півтора місяця.
Ну, я навіть не знаю, що, що буде за того гарбузика за півтора місяця. Налиється, не налиється. Ну, така площа поки що чиста. <clears throat> Але, але де не накритий буде листям, то буде по-любому, що буде бур'ян. Ну нічого. Ось як бачимо. Ну, вдасться щось з нього витягнути, не вдасться, ну буде, буде видно. Ось як дивіться, вже аж почав репати. Від чого почав репати, Бог його знає. Ну, а гарбуз, да, гарбуз відійшов, відійшов і, і добре, що він відійшов, тому що мало бути йому ось такий попандос оце. І він вже, вже стояв, ну, половина, можна сказати, аж п'ятдесят відсотків була б сухою. Ну, діло не в тому. Діло в тому, гарбуз гарбузом. Приїхав косити, але як бачу, воно мої соняшники посіяні, і вони вже починають цвісти. Зараз підемо подивимося на соняшники, що вони вимахали <clears throat> і що себе представляють, бо реально я тут з прошлого моменту зйомки, ну, я тут не був. Тому що е, жнива молотим, тут дощі трішки не дають, ну, але то таке. Ну, як бачимо, <laughs> свіженькі гарбузики. Ось о, повсходили вже називається. Так, ну що ж, підемо, поки не стемніло, я вам трошки про соняшник знімлю. Ех, пахне соняшник. Ось о, <clears throat> фермерський соняшник. Посіяний дуже, дуже гарно. Дуже красиво він за, зацвів, цвіте весь. Бджола літає. Такий, ну, і запах такий приємний. Ну, а ми підемо підемо подивимося на наш соняшник. Що він там заріс, не заріс. Десь людини соя також. Ці дощі підтягнули сою капітально. Тому що соя була теж, ну, сантиметрів двадцять, якщо й була від землі. І вже цвіла, вже цвіла.
А так вона також цвіте, но і вже є воно боби, стручки знизу. Ну, а так вона реально була сантиметрів двадцять, якби не було доща, то врожаю по сої не було б, це точно. Так, ну а ми зараз цю лободу скосимо. Оцей соняшник, тільки не наший. Ну, а так ось у нас починає цвісти <clears throat> ось такий соняшник. Ну, око поки радує. Тож, ну, всередину, ну давайте зайдемо всередину. Да, він вже вимахав, вимахав дебело. Як буде, можливо, буде видно, можливо, ні. Ось який, <clears throat> який соняшник. Мене сто шістдесят вісім сантиметрів, такий собі невеличкий. Ну, а ті дядьки вищі мене. Так. Ну, <clears throat> соняшник відносно чистий. Те, що е, оцей бур'янець, то він вище вже не полізе, тому як йому доступу е, світла немає. Доступу світла немає, тож, тож він більше не, не буде рости. Хіба що, <clears throat> хіба що він буде рости тоді, коли, коли буде листя опаде. Ну, а так дивіться. Бджола літала, тому що пилок ось обтрушений. Обтрушений пилок. Ну, така квіточка чудова. Ну, листя, дивіться, яке широке листя. Ну, прям, прям да. Так що по соняшнику, ну, всередину <clears throat> не буду далеко заходити, тому що тут реально, реально можливо заблудитися. Є відео на каналі, коли ми його сіяли, якого числа. Ось такий. Якого числа сіявся. І Ну а далі будемо бачити, як воно і що до чого. Саме головне, саме головне, щоб уже настав мир в Україні. А то все, то все, так скажем, буде наживне. Ну що ж, ми йдемо далі працювати. Таке коротеньке для вас відео. Можливо, пізніше ще сходжу на ту сторону, покажу. Але так як <clears throat> покинув мотокосу, недавно тільки купив, то щоб її не вросли, не вросли ноги. Ну що ж, дякую всім, хто дивиться мене. Я не часто так виходжу в ці ефіри, тому, тому що, ну, не знаю, якось так. Як є щось знімати цікаве, я знімаю. А нема що цікавого такого, то я й не знімаю. Так, коротенько про свої господарські справи. Що знаю, то й розкажу. Ну що ж, на все добре, друзі. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.